Міні-ГЕС у селі Дземброня не буде. Дозвіл на будівництво анулюють. Таке рішення прийняли на третій координаційній раді з питань малих гідроелектростанцій на Прикарпатті. Все почалося понад рік тому, коли у гірському селі почали споруджувати малу гідроелектростанцію. Та будівництво не сподобалося тамтешнім гуцулам.
Всі жителі села Дземброня проти будівництва ГЕС. Пан Миронюк, приватний підприємець, не виконав нашої домовленості, і тому народ спочатку дали всю згоду, все поетапно йшло, як згода виконкому була, згода сесії сільської ради, а на даний час всі проти.
Горяни стурбовані не дарма. Будівництво міні-ГЕС загрожує екології Карпат. До того ж будівельники порушили проект. Підприємець переконує, усі зауваження від селян та екологів виправив.
Після зупинення будівництва 2 місяці в мене взагалі була глибока депресія. Ну, дякувати Богу, що не взято кредитів, які могли би просто мене розірвати як людину. Тобто, те, що я реалізував масу свого майна, маса своїх трудів, і зараз воно в замороженому стані знаходиться рік часу. Я хотів би, ну, не бажати вам нікому попасти в таку ситуацію, як я зараз знаходжуся.
Немає зауважень хіба що у місцевих науковців. Кажуть, будівництво треба відновити, адже недобудова може призвести до аварійних ситуацій. Та обласна влада на це не погодилася.
Не прийнято позитивне рішення з селом. Довго бути в ситуації підвішеності державна адміністрація не буде. Тому рішення сьогоднішньої ради рекомендувати Архбудконтролю відізвати дозвіл на будівництво.
У Дземброні заборонили, а от в Рогатинському районі дозволили. Конюшківська ГЕС, яка працювала ще за радянських часів, невдовзі знову буде у дії. Аби отримати дозвіл на будівництво, підприємцю, який готовий інвестувати в міні-ГЕС, рекомендували збирати необхідні документи та надати їх на розгляд спеціальної комісії.